Малинові цукерки. Чим же вони вирізняються, окрім того, що це мій власний винахід? Ідея прийшла після виготовлення пастили. Посилання на абрикосову пастилу зараз на екрані. Цукерки чи ягідні чіпси. Назвайте їх як завгодно, але цей продукт вартий вашої уваги. По-перше, це безвідходне виробництво. Зазвичай після приготування конфітюра насіння малини викидається. Максимальне, що з нього можна зробити, одразу зварити компот. Але ми підемо іншим шляхом. Зробимо корисні смаколики, котрі, до речі, дуже добре їсти при застуді, тому що саме в насінні малини більш за все міститься саліцилової кислоти. А вона, як відомо, здатна знизити температуру тіла та полегшити стан хворого. Особисто я не можу пити малиновий чай, коли хворію. Це для мене справжні тортури. Тому варіант з цукерками – це саме воно. Їх дуже приємно їсти, вони не приторні, а кисло-солодкі. Як ви вже зрозуміли, немає сенсу озвучувати все покроково. Тут все зрозуміло наочно. Ви можете придумати свій підхід у формуванні цукерок. Я вигадала спосіб за допомогою кондитерського пакету. Сушити такі вироби можна на сонці чи у сушарці. Це теж на ваш власний розсуд. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Зрозуміти, що цукерки висушені, можна при надломі. Зберігати ліпше за все у герметичній тарі. В мене це контейнер з харчового пластику. Сподіваюся, що цей мій кулінарний винахід буде вам до смаку. А ось посилання на рецепт по приготуванню малинового конфітюра, з відходів якого я і зробила смачнючі малинові цукерки. На цьому я завершую цей випуск, а це значить, побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!